Рахуємо розмитнення Volkswagen Golf 1.4 бензин 2009 року. Даний автомобіль планує купувати наш клієнт для перепродажу в Україні і в подальшому його розмитнити. Авто має гарний стан, робити нічого не потрібно. По салону також хімчистки робити не потрібно, салон не затертий, нормальний, враховуючи ціну і рік, просто супер стан для цього автомобіля. Що пише його власник, продавець по пробігу? Пробіг маємо 210 тисяч, перша реєстрація, 9 місяць, 2009 рік. Витрати по авто. Авто 1400 доларів, доставка своїм ходом 500, митниця 1500 доларів, сертифікація, реєстрація разом 3540 доларів. Чудова ціна. Якщо дивимося ціни на сайті Авторія, ми бачимо, що такі авто стартують від 4800 доларів. І це є низ авторинку авто з 1,4 бензин. Тобто економія мінімум 1500 доларів, коли ви самостійно купуєте авто і самостійно його приганяєте. Українці, купуйте авто, а в плані доставки, розмитнення ми вам завжди допоможемо.